Вітаю! Розглянемо прогноз на дванадцяте вересня. Оракулу вибір долі, перед нами карта Рак. Дорогі друзі, сьогодні ви будете дуже емоційні, але в той же час ви зумієте приховати свій справжній стан. Мало того, протягом дня ви безпомилково відчуєте загальну обстановку. День у цілому буде сприятливий творчим професіям, роботі вдома, психологічним консультаціям та інше. Карта не обіцяє великих грошей, а більшою мірою вказує на скромний дохід та самітництво. Щодо кохання, рідні мої, то стосунки дуже чуттєві, несуть такий глибокий, заворожливий характер. Усі емоції переживаються дуже сильно. А для чоловіків буде важливим надійний тил. А ось знайомство, рідні мої, та початок стосунків буде нелегким. Процес притирання складний і вимагатиме більше часу. Але, подолавши оцей етап, закохані пізнають справжнє щастя і будуть насолоджуватися романтичними стосунками. Дорогі друзі, не будьте самітником, не зациклюйтесь на минулому, рухайтесь вперед і по можливості розширюйте своє коло спілкування. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.